Маріуполь – початок повномасштабного вторгнення Росії. У перші тижні війни під час масованих обстрілів і гуманітарної катастрофи у Маріуполі зникли троє маленьких дітей – дві сестрички та їхній братик. Це Марія Шамлі, 6 років, Валерія Шамлі, 5 років, і їхній братик Мишко Шамлі, 4 рочки. З того часу про долю дітей немає підтвердженої інформації. Вони могли бути примусово вивезені або опинитися на тимчасово окупованій території чи за межами України. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування дітей або ви бачили їх після початку повномасштабного вторгнення, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. І ще одна дуже непроста історія пошуку, про яку я вже не раз розповідав, це історія Максима Васічкіна, який теж зник у Маріуполі ще на початку 2022 року. І хоча вже минуло 4 роки, ми не втрачаємо надії і пошуки будуть тривати. Отже, коли почалося повномасштабне вторгнення, Максиму було усього 3 рочки, і він жив з батьками у центрі Маріуполя, ось в цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок були прильоти, і ось що з ним зрештою стало. Кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку. А 16 березня 2022 року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про усе, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти», і майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
И когда я подняла голову, потому что
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Но я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила, зять на ньому лежав, дочка, малюк не відгукувався.
Зять на нем лежал, дочка, внук начал хныкать у дочки на руках.
Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки саме часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто вже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
Зятю шию прострелили.
Зятя тоже. Ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные.
Поранення були дуже серйозні.
То, что у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
военный сказал касательно, но куда именно, оно тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
Он у нас вообще не, ему хоть и 3 годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
Йому хоч і 3 роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, до машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Увесь цей час про його долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і вдивитися в обличчя усіх, кого ми намагаємося розшукати. Без перебільшення, будь-яка інформація про дитину може стати вирішальною у її пошуку. Тож, якщо ви знаєте щось про когось із цих хлопчиків та дівчаток, повідомте нам на 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime.ua.